дев'ятого березня у Veles Mall відбувся fashion-бранч. Ця подія надихнула усіх присутніх на самовдосконалення та розвиток. Захід став справжньою демонстрацією сили та краси сучасної жінки, яка вміє зберігати гармонію між внутрішнім світом та зовнішнім виглядом. Всі учасниці бранчу отримали не лише приємні враження і корисну інформацію, а й брендову продукцію Т Р Ц.
Сьогодні я присутня на жіночому fashion-бранчі у торговому центрі «Велес», де жінки об'єдналися для обговорення теми жіночої краси, здоров'я та турботи про себе. Адже дані питання є дуже важливі під час повномасштабного вторгнення, тих подій, які відбуваються в Україні, адже на жінці завжди все тримається, і вона повинна бути ресурсна, енергійна, впевнена в собі, красива і випромінювати цю енергію, ну, на всіх, хто є поряд неї.
Сьогодні у Велесі я розповідала про весняні стилістичні формули, які допомагають дівчатам, жінкам, в принципі, це можуть використовувати навіть чоловіки, якщо такі фішки, збиратись швидше, вирішувати проблему нема що одягнути і зробити так, щоб весь гардероб працював саме на власника, а не власник на гардероб. Мені подобається, що зараз організовують такі заходи для жінок, адже вони можуть отримати класну таку інформацію для себе. Це перше за все про саморозвиток, плюс вийти в люди, тому що ми трішки засиділися, враховуючи ще з часів карантину, і нам потрібно спілкуватися з жінками, бо жіночі коло дають, підсилюють нас, дають енергетику і допомагають нам зараз жити в цей час.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.